Як виплатити вашу іпотеку в Америці в два рази швидше? Уявімо, ви купуєте дім за п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів і, скажімо, у вас є двадцять відсотків на перший внесок, що становить сто десять тисяч доларів від вартості житла. І в такому випадку ви фінансуєте чотириста сорок тисяч доларів від банку. Іпотека під шість і п'ять відсотків річних і термін кредиту тридцять років. Орієнтовний щомісячний платіж в такому випадку буде приблизно дві тисячі сімсот вісімдесят один долар на місяць, не враховуючи податків, страхових чи асоціацій. Якщо просто платити мінімум, за тридцять років ви віддасте банку понад п'ятсот шістдесят тисяч доларів відсотків, і дім у підсумку коштуватиме більше одного мільйона ста тисяч доларів. А тепер різниця. Розумні позичальники беруть іпотеку на тридцять років, але додають триста-п'ятсот доларів на місяць саме в принципал. триста – це мінус сім років іпотеки та сто п'ятдесят п'ять тисяч доларів економії. чотириста доларів екстра – це мінус вісім-дев'ять років і це сто вісімдесят сім тисяч доларів економії. А якщо ви платитимете екстра п'ятсот доларів в місяць, це мінус десять років і двісті чотирнадцять тисяч доларів економії. Іпотека в С Ш А – це інструмент, і навіть маючи невеличку стратегію, ви можете зекономити сотні тисяч доларів. Адже якщо ви маєте традиційний вид кредиту, ви можете його погашати швидше, без жодних штрафів.